Да, в один режимчик. На оце віскуча. Хочете сказати, там один зомбі. Ні, в нас їх куча. Да, тип- ну, уже тридцять точно. Я тут буду Владі показувати <laughs> голови зомбі. Оце Петя, він дуже хороший, сам перший прибився. Оце Вася, він якийсь п'яний. Там зомбіків багато. У нас не вміщається поїзд. Звісно, даже їх куча. Город дуже близько якось він. А. Зомбі ззаді йдуть, конечно. Все, давай быстрее, газуй. Газуй. Повну газу. Ну да, тисячі. А! Готов лопату. Б- лопату бери. Все, нормально бери. А, так їх там куча. Їх там десятки якісь. Тут проход є? Так. А. Бери оцю штуку, вона дорого стоїть. Оця. Оця, оця штука, вона дорого стоїть, десь сто п'ятдесят доларів. Уголь, уголь, уголь. Отут пропустив, під бочкою було. Все, я бочку беру мусор. Топливо. Топливо.
Все, прикріпив. Прикріпив. Все, гони. Повна скорость. На зомбі є, якщо що. Угу. Правда. Мені тоже. А! Остановись. Остановись. Я е, із кабіни мене витолкало. Ні, газуй, газуй. Газуй! Газуй! Повний газу. Повний газуй. Всю баксу. Там всі оборотні. Всі багато. Я думаю, відео переписано. Ми тільки чотири минути їдемо. Відео записуємо. Скільки ми раз тут проігрували. А тепер е, цей, е, цей раз. е, Ви тут, я два рази умер тут. Ага. Я помню, як. О, замок! І замок! Да! Замок надо в день буде ставити. В день в замок.